Друзі, всім привіт! Я знаходжусь біля будівлі Одеської міської ради, і зараз тут відбувається сесія міської ради, на яку, як уже декілька тижнів традиційно, прийшли з пікетом одесити, які вимагають одного – щоб бюджет міста Одеси був бюджетом перемоги, бюджетом героїв. Тобто на Збройні Сили України всі вільні кошти, а не, як, на жаль, знаходять депутати і керівництво міста гроші на будівлю нового суду, на якісь сквери з незрозумілими скляними фігурами. Уявіть собі, при тому, як Одесу бомблять, скляні фігури і інші абсолютно непотрібні в такий час речі. Е, хочу показати вам, як це відбувалося, як вдалося добитися, щоб е, ті люди, які пікетують, щоб їхній голос був почутий всередині, щоб їм дали слово, як відбувалася ця дискусія.
Дякую, дякую е, дуже. Шановні друзі, ну, по-перше, це дуже важливо, що ви згадали пам'ять колеги, депутата міської ради, хто пішов. Але я хочу сказати, в нас завжди засідання Верховної Ради, кожне засідання починається з хвилини мовчання за загиблими українцями, цивільними, військовими. Мені здається, це є дуже правильний підхід, і я би просив колег, щоб так було і в Одеській міській раді. Тому хочу попросити всіх, давайте зараз вшануємо пам'ять всіх одеситів і всіх українців, загиблих під час цього вторгнення, хвилиною мовчання. Дякую дуже. Шановні друзі, буквально декілька місяців тому я мав честь виступати з цієї трибуни на засіданні Одеської міської ради. І я тоді звертався до вас, просив, щоб головним пріоритетом роботи Одеської міської ради стала перемога. Все для фронту, все для перемоги. Це має бути те гасло і той принцип, з яким ми маємо жити сьогодні. І це є очевидно. І кожна нова атака російська, кожен новий день боїв на сході та півдні нашої держави це тільки підтверджує. Я хочу подякувати вам за те, що я бачу, що є зрушення в цьому напрямку. І величезні обсяги фінансування сьогодні Одеська міська рада прийняла рішення про виділення саме на військові частини. І сьогодні на цьому засіданні, наскільки я знаю, нові сто сімдесят мільйонів гривень будуть виділятися. І це є дуже правильний підхід. І кожне засідання має бути саме таким. Однак, друзі, знаєте, в цій діжці меду є величезна ложка дьогтю. Називається вона Київський суд і будівля Київського суду.
І я хочу звернути вашу увагу на те, що мені здається, виділяючи кошти і підтримуючи наші військові частини з одного боку, але з іншого боку, знаходячи ресурс на таку не саму необхідну під час бойових дій завдання і задачу, як будівництво нової будівлі суду, ви руйнуєте самі те, що ви же створюєте – підтримку Збройних сил України. Саме тому зараз на вулиці перед міською радою вже який день поспіль стоять сотні одеситів. Я прошу, до речі, я звертаюся, шановний пане міський голова Геннадій Леонідович, я вважаю, що дуже важливо і вам, і депутатам міської ради почути тих людей, які стоять там. Тож я прошу вас запросити на засідання міської ради одного-двох представників тих людей, які там стоять. Це може бути Катерина Ножевнікова, це може бути інша особа, яку вони визначать. Для того, щоб вони тут, з трибуни, самої найвищої трибуни міста Одеси, донесли свою позицію. Чому вони приходять, чому вони стоять, що вони хочуть сказати і чому це так важливо. І я хочу вам сказати, що вони стоять, це не просто сотні одеситів, вони стоять там від імені сотень тисяч одеситів. Ви якого одесита сьогодні не спитаєте, що потрібно? Дрони, антидрони, підтримка наших героїв чи будівля Київського суду? Ну, ви, відповідь буде одна, ну може крім суддів Київського суду. Відповідь буде у всіх абсолютно однакова. Всі знають, що потрібно сьогодні. Якщо є можливість, треба давати і виділяти на соціальні програми. Там деякі міста України виділяють кошти кожному мобілізованому мешканцю їхнього міста. Мобілізували людину, отримай допомогу від місцевої ради. Поранили, не дай Боже, людину, отримай в тому числі підтримку не тільки від держави, але й від місцевої ради. Тим більше, що держава в нас, на жаль, далеко не в усьому впорається. Сьогодні є ціла величезна категорія наших героїв. Це люди, наприклад, непридатні до Д Ш В, придатні до сухопутних військ, яких виводять поза штат і які отримують п'ятсот, шістсот, сімсот гривень на місяць. На місяць п'ятсот, шістсот, сімсот гривень. Тобто люди віддали своє здоров'я за батьківщину, зараз, не маючи цього здоров'я, їх виводять поза штат, і вони нічого не отримують. Да, це ганьба для держави, але місто Одеса могло би протягнути руку цим людям, одеситам, які потрапили в таку ситуацію. То можна знайти безліч необхідних напрямків, але дуже важливо, щоб це було самим головним пріоритетом – підтримка наших героїв. Ми говоримо, Одеса – місто-герой. Це да, Але давайте і бюджет в Одесі буде героїчним. Тобто бюджет про героїв і бюджет для героїв. От таким він має бути. Не суддівським, не на скляні фігури, а на героїв, живих героїв. Так, безумовно, нам треба буде віддати шану пам'яті нашим полеглим героям, обов'язково. Але сьогодні вони ще продовжують гинути. І тому саме головне наше завдання, щоб їх загинуло якомога менше. Це є завдання кожного з нас з вами. Ми маємо зранку з цим просинатися, ввечері з цим лягати. Це наш обов'язок тих, хто знаходиться в тилу і завдяки їм може жити, говорити і вирішувати якісь питання. Тому я закликаю вас підійти саме з цим підходом. І ще дуже важливо, ви знаєте, що сьогодні в країні обговорюється питання, і в першому читанні Верховна Рада прийняла рішення забрати Пе Де Ф О військових місцевих рад. Я вважаю, це абсолютно неправильне рішення. Це рішення, яке руйнує децентралізацію. Це рішення, яке створює рецентралізацію в державі. Але ж і я був єдиним народним депутатом-одеситом, єдиним, який проголосував проти, проти цього рішення на сесії Верховної Ради України. Єдиний. Скоро буде друге читання. І дуже важливо показати, що коли центральна влада говорить, а нащо їм давати гроші, бо вони їх витратять на суди, на скляні фігури, на бруківку. Треба показати, що це неправда. Треба показати, як Одеса віддає вже більше мільярда гривень на Збройні Сили України, на військові частини одеські. Треба показати, що місцеве самоврядування допомагає героям, які йдуть безпосередньо з цих міст. І таким чином захистити місцеве самоврядування. Бо завтра із-за таких окремих недолугих витрат, як Київський суд, заберуть все Пе Де Ф О військових і скажуть, а тепер ходіть до нас в Київ і кланяйтесь, і питайте про гроші. І міська рада втратить можливість допомагати те, що ви робите сьогодні, але ви втратите цю можливість такими рішеннями і такими діями. Тож я закликаю вас, це має бути і інстинкт самозбереження, це має бути повага до наших героїв, це має бути приклад. Одеса має бути прикладом для всієї України про те, як діє місцеве самоврядування, які пріоритети має місцеве самоврядування і як ми разом з вами рухаємось до перемоги. Цієї неділі ми вперше будемо святкувати в нову дату День захисників і захисниць України. Це перше жовтня, після зміни календаря. Тож сьогодні це перше жовтня. Ми з вами напередодні цього зустрічаємось. Я прошу вас, я благаю вас, на кожному голосуванні, яке сьогодні ви будете робити, пам'ятати про цю дату і думати, як ви зайдете в цю дату.
І як ви вийдете сьогодні з цієї будівлі і підійти до цих людей, які стоять там, і сказати їм: ми все зробили, ми разом з вами, ми разом з вами і до перемоги, і до кінця. Слава Одесі, слава Україні!
Ну що, друзі, результат такий. Більшість міської ради, а саме О П З Ж і «Довіряй ділам Труханова», не віддали голоси за те, щоб зняти кошти з будівлі Київського суду і віддати військовим. Друзі, це нічого, ми продовжуємо боротися з моменту, коли я перший раз прийшов в міську раду цього року з вимогою, щоб більше коштів йшло саме на З С У, вже на сотні мільйонів гривень, на сотні мільйонів гривень більше йде на З С У. Тому будемо добувати кожен такий конкретний пункт і добиватися того, щоб бюджети місцеві були бюджетами перемоги, а не бюджетами розпилу.
Колеги, мені дуже е, сумно, що ви не послухали, не дослухались. Ну, це ваше рішення, вам за нього відповідати. Я хочу звернутися до міського голови. Геннадій Леонідович, у вас є можливості і вашій владі зупинити цей тендер. Ви маєте таку можливість по закону. Ви можете дати відповідне доручення управління капітального будівництва, може це рішення відповідно прийняти. Я звертаюсь до вас, тому що ви міський голова Одеси, вам дивитись в очі людям. Дійсно, я ще раз повторюю це, багато, і те, що показувала пані Бедрєга, і слайди показують, що велика допомога йде від міста Одеси. Але не може бути так, що однією рукою допомагаємо, а іншою трішки підшиваємо, в тому числі з Київським судом. Так не має бути. Якщо вже є позиція, то вона має бути позиція. Ще раз закликаю вас до цього. Проявіть тут своє лідерство, покажіть свої принципи, дайте аргументи тим, хто в Верховній Раді буде захищати те, що Одесі треба залишити гроші, як і всім іншим містам. Дайте відповідь тим людям, які сьогодні стояли, а значить цю суботу знову прийдуть і будуть знову виходити, і буде далі їх приходити, Геннадій Леонідович, більше. І рано чи пізно це все все одно завершиться недобре, тому що це поглиблює розкол між людьми, суспільством і міською владою. Тож я вас прошу прийняти мудре рішення, обміркувати його і зупинити це самому. Якщо, на жаль, сесійна зала не в змозі, не має потенціалу, не має внутрішніх сил перебороти себе і прийняти те рішення, яке вимагають люди, яке вимагає сьогоднішній час. Оце я до вас звертаюсь, я впевнений, що ви в змозі, я знаю, що ви в змозі це зробити. І я дуже сподіваюся, що ви це зробите, бо інакше в нас будуть всіх проблеми. І е, це неправильно не чути людей, це неправильно таким чином діяти. І ще одне, трансляцію дивляться, я впевнений, і ті люди, які хочуть, значить, будувати цей суд і все інше. То я звертаюсь і кажу, Якщо ви думаєте, що ви зможете спокійно собі далі там ці гроші отримати, використати і будь-яким чином заробити, я обіцяю, як народний депутат України, що цей тендер і це будівництво буде під постійними депутатськими запитами, під кожна копійка буде досліджена. Репутація вашої компанії, підрядника, не вартує цих грошей, якщо вас взагалі турбує слово репутація. Обов'язково поіменно, хто ці люди, хто власники компанії, хто директор, все будуть знати люди. Зупиніться зараз, бо далі вам буде гірше.